Покажемо, як ми вміємо рахувати, як ви вмієте, чому ви навчилися у цьому році. Але спочатку я дуже хочу подивитися, які ж ви артисти. А ну покажіть мені, хто знає, як у лісі ходить ведмедик? Він клишоногий, він ось такий великий. Дякую. А як у лісі ходить хитра лисичка? Як вона ходить? Ой, молодці! А хто ще живе в лісі?
Зайчик.
Зайчик. А як він пересувається, діти? Стрибає. А хто може мені сказати, як ходить їжачок? І які він звуки видає? Як він форчить? Правильно, і він тихенько, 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 тихенько ходить. А де ж наш вовчик, який полює на зайчика? Ось такий він. Добре, діти, а я ось чула, що хтось там до нас до дверей. О, тук-тук. Що трапилось?
Вам телеграма.
Ой, дякую, діти, телеграма до нас прийшла. Давайте відкриємо, я прочитаю. Відкриваємо? І хто це нам написав?
Да.
Дивіться, телеграма. Уважно. Хлопчики і дівчатка, терміново приходьте, терміново допоможіть, навчіть наших звірів правильно рахувати. Лісовичок. Діти, ну що ми, навчимо?
Да.
Навчимо? Діти, а ви чули? Тут написано терміново, дуже швидко. А на якому транспорті ми можемо дістатися лісу дуже швидко? На якому? Може, на велосипеді чи на літаку?
Да. На літаку.
На чому?
На літаку.
Але ж, діти, якщо ми полетимо на літаку, нам дуже довго добиратися до аеропорту. У нас з вами вже є казкові наші літаки. Будь ласка, займайте місця. Скоріше, бо ми поспішаємо. Діти чарівні, на вас тепло світить сонечко. І ось вже дуже-дуже близько ми прилетіли до нашого лісу. Відкривайте очі, діти. Вам сподобалося? Діти, ось ми і потрапили з вами у лісову школу. Дивіться, нас зустрічають лісові звірі. Ми їм сьогодні допоможемо?
Да.
Допо... А давайте так, я буду сьогодні вчителькою мудрою совою, а ви будете моїми помічниками.
Да.
Добре?
Да.
Згодні? Так, ось я і перетворюся у мудру сову. Дуже добре. І перше наше завдання Для наших лісових звірят, а ви мені будете допомагати. Перше наше завдання – визначити, скільки років нашому жучку сонечку, скільки у нього крапочок, і поставити відповідну цифру до нього. А ну-ка уважно, уважно порахуйте, скільки крапочок вже порахували. Молодці. І поставте, скільки. Діти, у наших лісових звірів немає у кожного будиночка. Вони живуть в одному великому будинку, і їм там дуже тісно. Давайте з вами побудуємо із геометричних фігур для кожної нашої лісової тваринки будиночок. Подивіться, будь ласка, які у вас геометричні фігури?
Треугольники.
А правильно, трикутники.
Треугольники.
Так. А дивіться, у вас скільки великих трикутників?
Два.
А як же зробити із великих двох трикутників один квадрат? Як його зробити? Ну, Вітя, як?
Так.
Ну, а як це? Так от розкажи. Скласти якими сторонами?
Большими.
Довгими сторонами. Ось. Це у вас будинок. А де, Кирюша, у тебе дах на будинку? Так, тільки він же кольоровий, мабуть. Ось такий білий. І останнє наше завдання. На згадку нашим лісовим звірятам ми подаруємо їм цифри. Але не прості цифри, а гарні і яскраві. Ваше завдання – заштрихувати кожен свою цифру. Але будьте уважні, штрихувати можна горизонтально, не виходячи за лінії, пропускати місце, а можна вертикально. Штрихувати тільки цифру і не виходити за її межі. І будьте уважні, не заштриховуйте, якщо є відстань і пусті. Ось. Зрозуміли?
Да.
А тепер візьміть, будь ласка, правильно олівець, щоб кінчик олівця дивився на ваше плече. Молодці. Ми допомогли нашим звірятам сьогодні вивчити цифри?
Да.
Вам сподобалось?
Да.
А давайте ми їм на згадку залишимо наші цифри. Підходьте сюди. Давайте цифри сюди. І подаруйте кому ви хочете. Поруч покладіть.
Я.
Ріта їжачку захотіла. Ви можете по дві цифри подарувати.
Поклади. Діти, але нам вже час повертатися. Скоріше сідайте на свої казкові літаки, займайте свої місця. Давай допоможу. Сюди йому хай він. Два. Добре. Сідайте на свої казкові літаки і будемо повертатися до садочка. Ви готові?
Да.
Закрили очі і уявимо, що ми знову піднімаємося в небо. Прощавай, наша лісова школа, ми ще до тебе коли-небудь завітаємо і розкажемо про наші успіхи в навчанні. До побачення! Ми піднімаємося з вами високо.